Добрий день! Давайте сьогодні поговоримо про те, які інфекційні захворювання можуть бути спричинені педикульозом. Педикульоз чи завшивленість – це паразитування на людині комах вошей. Воші – це ледь помітні безкрилі комахи, які паразитують на шкірі голови, лобка та інших частин тіла. Вони легко передаються від людини до людини за тісною контакту, зокрема при спільному користуванні одягом та іншими речами. Платяна воша може стати переносчиком низки інфекційних захворювань. Висипний тиф – це основне захворювання, яке передається вошами. Інфекційне захворювання характеризується лихоманкою, сильним висипом по всьому тілу, а також ураженням серцево-судинної та нервової системи людини. Платяна воша на всіх стадіях розвитку переносить збудника висипного тифу рикетсію Провачека. Зараження воші відбувається при укусі та висмоктуванні крові хворої людини. Рикетсії розмножуються в клітинах епітелію середньої кишки воші та ушкоджують його. Інфікована воша гине через 7-14 днів. В організм людини збудники захворювання проникаються через дефекти шкіри та слизових оболонок або при вдиханні сухих фекальних мас, які зберігаються у довкіллі до 3 місяців. Велика кількість збудників звільняється при роздавлюванні вошей, які після втирання в шкіру сприяють захворюванню. При підвищенні температури тіла у хворого воші залишають його, що сприяє поширенню збудників висипного тифу у людей людської популяції. Ще одним захворюванням, пов'язаним з рикетсіями із платяними вошами, є волинська лихоманка. Вона викликається бактерією Рикетсія гуінтана, що міститься у шлунку вошей. Воша – це тільки переносчик, джерело – хвора людина. Після укусу збудник попадає в кров, швидко поширюється, підвищує температуру тіла людини до 39 градусів, викликаючи напади лихоманки, спеку, сильний біль і ломоту у всьому тілі. Поворотний тиф також передається вошами. Це гостре інфекційне захворювання, що характеризується дуже високою температурою, нападами лихоманки, які можуть інколи змінюватись звичайним нормальним станом організму. Вже після перших днів зараження інфекцією відчувається ломота, підвищення температури, біль у м'язах, можлива нудота. Головна воша деякими авторами розглядається також як можливий переносчик збудників висипного та зворотнього тифів. Відомо, що зараження головної воші рикетсіями Провачека в експерименті приблизно на 30% нижче, ніж платяними.
Участь лобкових вошей у перенесенні збудників інфекційних захворювань не доведена і малоймовірна. Це пов'язане з їх способом життя. Вони фіксовані на господарі, не залишають його і поза людиною швидко гинуть.